Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву пору року – осінь. Коли приходить осінь, природа повільно готується до зими. Листочки на деревах змінюють свій колір, стають жовтими, помаранчевими, червоними, а потім тихенько падають на землю. Осінь складається з 3 місяців. Давайте разом згадаємо, як вони називаються, і визначимо, чим кожен із них особливий. Голосистим дзвоником і веселим гомоном, за жоржиновим розмаєм, зранцем вересень ступає, відкриває двері в клас, на уроки кличе нас. Перший місяць осені – вересень. У вересні сонечко ще лагідно гріє, люди збирають у садочку яблука та груші. Листочки тільки починають міняти свій колір, жовтіють та червоніють. Другий місяць осені – жовтень. В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолоту на листочках, проведе птахів в дороги, переоре перелоги. У жовтні вже стає прохолодніше, дмухає вітерець, і дерева скидають свої барвисті листочки на землю. Діти люблять шурхотіти по килиму з листя та робити з них красиві букети. І третій місяць осені називається листопад. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати їжачат у теплі хати. В листопаді приходять справжні осінні зміни. Небо частіше хмарне, можуть часто йти холодні дощі, дерева вже майже голі, і природа засинає, щоб навесні знову прокинутися. Здається, що природа трохи засумувала восени, але нам сумувати зовсім не потрібно. Осінь – це час яскравих фарб, теплих шарфиків, ароматних яблук і цікавих ігор з листям. Природа просто відпочиває перед зимою, щоб навесні знову розквітнути. Тож давайте радіти кожному осінньому дню, милуватися барвистими деревами і знаходити щось добре навіть у такій погоді. Осінь дарує нам красу, спокій і багато затишних моментів. На все добре, малята! До наступних зустрічей!